Христос Воскрес, воістину воскрес, чуємо такі слова. І справді Господь воістину воскрес, але чи питання в моєму житті Ісус Христос воскрес, чи в моєму житті є ця Пасха? Бо Пасха – це Ісус Христос. І Ісус показав, що ми маємо їсти тіло Його, яке ломиме за нас, і пити кров, яка була пролита за нас на спомин. А тіло Ісуса Христа – це є Слово Боже, яке я маю вкушати кожного дня і з'єднуватися також з церквою, з тілом Ісуса Христа, і стати єдинодушною, єдиномислячою разом з Ісусом Христом. Тобто я маю з'єднатися також по крові з Ісуса Христа з душею, тому що коли я приймаю кров Ісуса Христа, там знаходиться душа Ісуса Христа, яка вмиває наші гріхи. І тому я маю на спомин робити цю Пасху, і щоб ця Пасха моя здійснилася, мені потрібно в першу чергу прийти до тіла Ісуса Христа і бути слухняним.